Оксано, тепер хотів перейти до іншого пласту питань. От ви працюєте в Карітасі волонтером. Як це сталося, що ви сюди прийшли, чи вам запропонували? І що ви от, власне, тут робите в Карітасі? Чим займаєтеся?
В Карітасі я вже понад 3 роки працюю волонтером. Так, мені запропонували сюди прийти. Я дуже радо прийняла цю пропозицію. Займалася я дуже <laughs> різними напрямками, але зараз зупинилася на таких, як центр психологічної підтримки, тобто або центр слухання, більше сказати, тому що освіти психолога в мене немає, але вислухати людину, яка хоче з кимось поговорити або вилити свою душу, я завжди готова і рада. І я веду ще школу діабету. Тобто я організовую різні семінари, де запрошуються лікарі із Києва, із Львова, із Дрогобича, запрошуються, хворі, які мають проблему. І проводяться такі семінари для того, щоб власне, хворі могли більше зрозуміти і пізнати свою хворобу, і знати, який спосіб життя треба вести.
Це приносить вам, якесь задоволення, відповідальність перед іншими. Що це вам дає?
Я над цим не задумувалася. Так, мені хочеться щось зробити для інших людей. І, незалежно від того, чи це оплачується, чи не оплачується, просто хочеться їм допомагати. Якщо щось є в моїй силі зробити для них, то я завжди готова.
Ось нещодавно була зустріч в Карітасі. Ну, наскільки я знаю, то ви її організували. І як тема звучала тої зустрічі?
Тема – це стратегія розвитку локальної філантропії, ролі церкви, держави та громадських організацій.
Ну, але ви там не виступали, там говорили інші люди, скажімо так. Чи ви так в тіні?
Я думаю, основне те, що це було зорганізовано, що це пройшло позитивно і що був якийсь результат з цього всього.
А філантропія у вашому розумінні, що це?
Філантропія – це в який спосіб можна любити людину, в який спосіб можна допомогти потребуючому. І, власне, хотілося, щоб і влада, і церква, і різні громадські організації якось змогли разом Виробити таку стратегію, як допомогти і як змінити думку суспільства щодо потребуючих, неповносправних, фізично обмежених осіб.
Ну, ось дивіться, у Дрогобичі, ну, ніби щось так робиться, принаймні тут неповносправні особи можуть приїхати і в центр Карітас і так далі. А от в районі, в Дрогобицькому районі, ви самі з Нагуєвич, наприклад, тут навіть добратися таким людям, особливо ті, що на візочках і не мають машин, в автобусі ж то ж практично неможливо, і таких людей є багато, і вони фактично відірвані від світу. Спілкуються хіба там з батьками, з родичами і не можуть спілкуватися з такими людьми, як вони самі. От як тут бути?
Ну, це дійсно є дуже велика проблема. І над нею, знаєте, треба всім працювати над тою проблемою, тому що я знаю, як є тим людям, які відірвані від світу, які обмежені в спілкуванні. Тому що, як на мою думку, люди, які є фізично обмежені, їм найбільше бракує спілкування. Ну і тому я не знаю, як цьому можна зарадити.